У Києві шахед впав на територію школи. На місці пожежа. На Черкащині є наслідки від ворожих атак по інфраструктурі. Побило будинки на Харківщині, Чернігівщині, Донеччині. Серед поранених в регіонах є діти. Також в ОВА Херсонщини говорять про загиблих. Всі деталі за мить на каналі Сейчас. Підпишіться і до справи. Повітряна тривога з самого ранку. У Києві під час гудіння сирен почули вибухи. Про це у вівторок, вісімнадцятого березня, пишуть телеграм-канали. Міська влада підтвердила роботу П П О по ворожих безпілотниках. За попередньою інформацією від мера Віталія Кличка, у Деснянському районі столиці зафіксовано падіння уламків шахеда. Вони звалилися на території школи і ще догорали на місці. Всі діти у цей момент перебували в укритті.
Прилетел шахед.
Зараз на місці працюють піротехніки. Підходи до школи та частини вулиці перекриті. Також сталося займання на території складського приміщення, сповістив начальник ка ем ве а Тимур Ткаченко. Причини займання встановлюються. Загалом у ніч на вісімнадцяте березня росіяни запустили по Україні сто тридцять сім шахедів і безпілотників-імітаторів різних типів. Збито шістдесят три ударних дрони, шістдесят чотири імітатори локаційно втрачені. Про це звітують Повітряні сили України. Внаслідок російської атаки постраждали також Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпропетровщина та Черкащина. Тільки в межах останньої області наші оборонці знищили двадцять два Б П Л А. На жаль, не без наслідків. Ось момент експлозії. В обласному центрі горіло складське приміщення із продуктами харчування. Також шкоди завдало адмінбудівлі іншого підприємства. Все загасили, резюмує керманич області Ігор Табурець. Вночі та зранку росіяни здійснили одинадцять обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано двадцять два вибухи. Обстрілів зазнали Юнаківська, Миропільська, Краснопільська, Великописарівська, Шалигинська, Знобновгородська громади. У Чернігівській області на Прилуччині внаслідок російської атаки Б П Л А пошкоджені приватні будинки. На Харківщині осколкове поранення через агресію отримав п'ятдесятидев'ятирічний охоронець. Російська армія здійснила атаку безпілотниками по Харківському району. Попередньо застосували «Герань-два». Пошкоджено будівлі та приміщення цивільного підприємства. Близько двадцять третьої десять два ворожі Б П Л А поцілили по селищу Печеніги. Сталося загорання даху навчального закладу та спортивного залу на площі шістдесят два квадратні метри.
По селу Маліївка ворог гатив із ер ес зе ве, пошкоджено приватний житловий будинок. Також уражено цивільні об'єкти у населених пунктах Приколотне, Золочів, Рясне. Діти постраждали від руки зброї росіян на Донеччині. За добу ворог дев'ять разів обстріляв цю область. У Покровську поранено троє неповнолітніх дітей, у Костянтинівці двоє дорослих людей. Пошкоджено будинки, лінії електропередач та інфраструктуру у кількох громадах. На Дніпропетровщині П П О збила три ворожі дрони. У Дніпровському районі через атаку сталися пожежі на підприємствах. Рятувальники їх загасили. Тероризував агресор і Нікопольщину. На Марганецьку громаду скидав боєприпаси з дронів, Покровську обстрілював з артилерії. Там також минулося без загиблих і поранених. Окупанти завдали чотириста сорок два удари по вісьмох населених пунктах Запорізької області. Залучили двісті сімдесят п'ять дронів, били з артилерії та ер ес зе ве. Пошкоджено авто, будинки та господарські споруди. Постраждалих немає. Після попередніх обстрілів енергетики відновлюють електропостачання. Вже заживлена Кушугумська громада та Малокатеринівка. Через російську агресію дві людини загинули і ще сім дістали поранення на Херсонщині. За даними глави обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, військові ер еф пошкодили дванадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили пункт незламності і приватний автомобіль. На сусідній Миколаївщині під покровом ночі знищено один Б П Л А типу «Шахед». Ми не пропустимо ці злочини і документуємо кожну атаку. Світ має знати правду про воєнні злодіяння Путіна та його армії. Дякую, що ви з нами. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ Сейчас. Росіянам нікуди бігти. Бомби падають окупантам просто на голови. Наші бійці поділилися подробицями ситуації з Курської області. Тим часом кордон Сумщини намагаються прорвати Д Р Г. Всі подробиці у цьому випуску на каналі Сейчас. Підпишіться, і ми починаємо. Український Міг двадцять дев'ять працює по ворожих солдатах. У мережі показали відео, як літак скидає одразу чотири керовані авіабомби джі бі ю тридцять дев'ять на російські позиції. Це бомби малого діаметра, які нам постачають Сполучені Штати Америки. У момент скидання боєприпасів літак виконує фігуру найвищого пілотажу – бочку. Високоточний боєприпас призначений для завдання ударів із великою точністю і мінімальним супутнім збитком на відстань до ста десяти кілометрів.
Уразили з неба по противнику і на півдні, як результат знищений міст через річку Конку в окупованих Олешках, яким користуються загарбники. Для ураження переправи застосували авіаційний удар із винищувача. Міст був важливою логістичною артерією для окупаційних сил, оскільки забезпечував транспортне сполучення між Олешками та іншими районами лівобережної Херсонщини. Цей шляхопровід до війни і на початку повномасштабного вторгнення відігравав роль своєрідного логістичного продовження знаменитого автомобільного Антонівського мосту, нині вже теж розбитого. Сама ж ділянка вважається сірою зоною і перебуває під вогневим контролем Зе Ес У з більш високого правого берега Дніпра. Штормить противники прикордоння Сумщини. Ворожі Де Ер Ге силуються вклинитися у наші території із Курської області. Але українські захисники стримують і відбивають напади. Сама ж Курщина не стихає. Противник просто зараз інтенсивно накопичується. План росіян – створити передумови для відрізання плацдарму Зе Ес У. Про це пише воїн із позивним Алекс. Вороги лізуть до Басівки, переміщуються, поки там штурмових дій немає, чисто переміщення, накопичуються, скоріш за все. Декілька днів тому там розбили квадрики, баги, то зараз поки пішим ходом пересуваються, додає боєць. Тим часом українські воїни, які брали участь в операції на Курщині, розповіли всі подробиці відступу. У коментарі бі бі сі один із бійців зізнався, що Україна втратила багато техніки через удари російських дронів на трасі Суми-Суджа. За його словами, окупанти фактично перерізали Зе Ес У логістику, тому триматися далі на Курщині було проблематично. Інший військовий підтвердив, що Зе Ес У відступали під натиском переважаючих сил ворога. Командування Ер Еф стягнуло на напрямок не лише росіян, а й найманців із Ка Ен Де Ер. Третій боєць розповів, що вибрався із Курщини пішки. Каже, пересуватися можна було тільки вночі. Вдень дрони повністю контролювали єдиний шлях відходу. Військові та аналітики спростовують заяви Путіна і Трампа щодо оточення українських сил у регіоні. Глава Міноборони України Умєров теж переконує, жоден підрозділ українських військ не перебуває в оточенні на Курщині. А на цих кадрах успішна робота воїнів сорок сьомої бригади «Магура». За допомогою систем «Хаймарс» вони накрили майстерню російських морпіхів сто п'ятдесят п'ятої бригади Ер Еф. Бійці уточнили, що цю локацію виявили військові розвідувальної роти завдяки дронам. Загарбники там займалися тим, що майстрували додаткову броню для своєї техніки. І у підсумку мінус бе те ери та особовий склад противника. Все це згоріло дощенту. Більше новин по темі на нашій платформі. Дякую, що залишаєтеся із каналом Сейчас.